Всім привіт! З вами Байки в калідорі. І, як бачите, в нас сьогодні не наш звичний хіпстерський калідор, а такий прям трушний, максимально трушний, там навіть хтось ходить вдалині. І в нашому максимально трушному не хіпстерському калідорі ми сьогодні говоримо якраз саме та обстановка, в якій треба говорити про повернення в Україну. <laughs> Говоримо з, з Женєю Близнюк, засновницею Gradus Research. І, Жень, наскільки я знаю, у вас є максимально свіже дослідження а, по поверненню людей або не поверненню людей в Україну.
Да-да, да. Є дослідження свіже і давнішнє, да, бо Градус розпочав вимірювати міграцію, ну і взагалі стан суспільства, починаючи з двадцять восьмого лютого, двадцять восьмого ми вперше зайшли в поле, ще коли всі ці, знаєш, хвилі були в процесі, розворачувалися. Бо як соціологиня мені супер цікаво те, що зараз відбувається, бо не на кожне покоління випадає такий, знаєш, міграційний зсув, ну і в принципі такі соціальні а, зміни. А, тому от, ось від початку березня і до вересня ми маємо вже кілька хвиль, там близько восьми, здається, хвиль, а, замірів, які дозволяють нам говорити, а як люди їхали і як люди повертаються, в якій динаміці, чому повертаються і так далі. Ми зазвичай, ну, Градус – це платформа, яка працює через смартфони, це смартфон-панель. Саме тому ми маємо доступ до людей, які поїхали, бо Градус продовжує працювати, навіть якщо людина вийняла українську сімку і поставила польську чи німецьку, все одно апа зберігається, і українські зараз, українці зараз в такому стресі, що, знаєш, я боялася на початку війни, що вони нас позносять і перестануть приймати участь в опитуваннях, проте людям зараз важливо говорити, як вони, де вони, що вони. І це такий, знаєш, шерінг фактично свого статусу, за який ми безмежно вдячні, ну і підтримуємо респондентів так, як повинні. Яким чином зараз виглядає динаміка? Ситуація стабілізувалася десь з травня. Да? Як тільки е- затихли активні бойові дії на е- півночі і в центрі України, да? Як тільки люди оговталися від першого шоку е- того, що відбувається, того, що почалася війна, вони, по-перше, е, припинили їхати, да, тобто міграційні процеси значно скоротилися. По-друге, вони почали повертатися додому. Зараз з того, що ми бачимо, близько сорок відсотків, трохи більше сорока відсотків людей поїхало з дому загалом по всій території.
Починаючи від...
Да, починаючи від початку. З них вже а, приблизно вісімнадцять відсотків повернулися до своїх домівок, ну і двадцять два відсотки лишаються там, де вони опинилися. Переважна більшість із цих сорока відсотків, які їхали, їхали в іншу область. Ми точно знаємо, що це були західні області, центральні області, тобто там, куди рідше прилітало. <laughs> Да.
Тобто ми, сорок відсотків це люди, які поїхали з дому, а не виїхали за, за кордон.
Да, сорок відсотків лишили, полишили свої домівки, і з них дев'ятнадцять-двадцять відсотків виїхали за кордон. Тобто, ну, це велика частка, це фактично половина велика.
А як зараз виглядає співвідношення, якщо є статистика тих, хто залишився за кордоном і повернувся з-за кордону в Україну?
Угу. Ну, не згадаю зараз точні цифри, проте повернулася до України приблизно третина з тих, хто поїхала за кордон. Ну, вони так відповідають на ці питання. Можливо, трохи менше, там двадцять п'ять відсотків. А, і географія повернення – це переважно Київ і північ. Да? З Києва була, ну, оскільки це, знаєш, найзаможніша, можливо, територія в країні, звичайно, саме звідси а, поїхали за кордон, ну, велика вага людей, да, велика частка людей. І північ – це, перш за все, Чернігів, да, а, які теж виїжджали, ну, Чернігів, північний регіон, переважно на, в Західну Україну виїжджав, проте вони теж активно повертаються, бо безпекова ситуація вже дозволяє і там плюс-мінус спокійно.
Чернігів. Які мотивації людей залишатися і повертатися?
Ти знаєш, парадоксально, проте основна мотивація, головна, одна й та сама – це безпека. Просто одні люди оцінюють, що о, почали менше, почало менше прилітати, можна повертатися, а інші кажуть, ні-ні-ні, ще прилітає там, можливо, не до нас, а до сусідів, проте до нас теж може прилетіти, ще небезпечно.
Вже безпечно.
І це регулюється а, двома обставинами. Ми бачимо, що активніше повертаються молоді, да, які більш, можливо, не знаю, хоробрі, авантюрні, які мають більше мобільності в житті. А, тобто це десь до тридцяти років. А, ну, жінки в основному природньо. А проте не готові повертатися більш старші жінки, в яких є діти або діти шкільного віку, які вже пішли в школу за кордоном, і вони, звичайно, приймають рішення, виходячи із цього фактору.
Другий бар'єр повертатися, або причина повертатися, вона теж дзеркальна, це наявність або відсутність оплачуваної роботи. Якщо в людини в Україні чи в місті, де вона проживала до війни, є оплачувана робота і вона хоче там далі рухатися в цьому напрямку з цією компанією, вони повертаються. Якщо людина вже влаштувалася за кордоном на роботу, це додатковий аргумент залишатися. А ми розуміємо, що українці, особливо українські жінки, вони настільки проактивні, вони зараз підривають для європейців абсолютно такі кліше сприйняття біженця.
Залишатися.
Да? Типу, що це за біженці? Вони в перший день йдуть на мовні курси, на наступний день вже мають якусь на яку роботу, там вигулюють тварин чи е, щось прибирають, проте заробляють гроші. І вони не просять від держави там нічого зайвого, навпаки, докладають зусиль, щоб самостійно, да, да, самостійно там щось розвернути.
Навпаки, ще й податки починають платити, да.
Тобто для них це взагалі, ну, розрив шаблонів, бо біженці – це люди іншого кольору шкіри, зазвичай люди іншої культури, іншої релігії, які важко адаптуються, і вони окей сидіти на соціальних дотаціях. Українки не такі. Тобто, хто буде повертатися і хто повертається зараз, базується от на, на цих двох важелях. Да? Перше – це безпека, яка по-різному оцінюється, і друге – це робота, наявність доходу.
А є, до речі, статистика, а, по, якщо повертаються, то повертаються куди? Повертаються в Україну in general чи повертаються саме додому? Тому що я дивлюся, це, це дуже, ну, ну не вибірка, <laughs> але дуже багато знайомих, які повернулися, повернулися з-за кордону на західну, але не додому.
Наші дослідження говорять про те, що люди переважно повертаються додому, якщо в них не є проблемним житло.
Додому все ж.
Да, якщо житло не зруйноване, не пошкоджене, бо велика частка людей відповідає, що вони мають, ну, пошкоджене там якісь елементи, да, або повністю зруйноване. А, проте переважна більшість їдуть додому. Бо ще одним мотиватором, він трохи нижче в цій, знаєш, матриці мотиваторів, проте теж доволі великий, це потрапити в своє звичне життя. В людей є ілюзія, що вони повернуться до свого, ну, в двадцять третє люте, да, всі ми хочемо прокинутися двадцять третього лютого, сказати, фух, це був якийсь колективний великий сон. Ну, проте, чи суто психологічно люди тяжіють повернутися додому, да, да, і відбудувати свою точку опори.
Все ж по свою.
А, хотіла ще спитати тебе, можливо, ви досліджували, як відбуваються внутрішні міграційні процеси. А, буквально в одному з останніх випусків а, програми ми говорили з Володією Вахітовим, і от в них, наприклад, було <clears throat> дослідження, яке показувало, що дуже а, важко людям, які а, їдуть зі Сходу, адаптуватися в інших регіонах. І саме цим зумовлено те, що люди часто, тікаючи, ну, фактично з-під, з-під куль, з, з, з-під ракет, через якийсь час повертаються в свої міста, хоча безпек, ну, там не те, що безпечніше не стало, да, там, можливо, навіть стало гірше, а, але саме через складнощі а, адаптації в, в інших регіонах. Що, що ти думаєш з цього приводу?
Ну, звичайно, так. Адаптуватися і в іншому регіоні, і за кордоном важко. І люди, скажімо так, всі люди, які мають можливість, не прив'язані до дітей, чи до літніх людей, чи до якихось своїх обставин, вони тяжіють повернутися додому, без залежності, там, чи це схід, чи центр. Да? Ну, просто захід не виїжджав нікуди, нікуди. Тому ми не можемо порівнювати, да, хто адаптується краще або гірше. Тут, скоріше, я би повернулася до різної адаптивності в різних вікових групах, да, бо молоді значно легше адаптуватися у порівнянні з старшим населенням. А східні області, да, оці індустріальні гіганти, да, це переважно, ну, старше, старше населення, бо молодь – це не секрет, вона не дуже йде працювати в індустрію, вони обирають інші варіанти роботи або ай ті, або, ну, whatever, якісь бізнесові прояви.
Ну, ясно.
Да. А старшим людям, звичайно, важко, ну, точно важко, і їм в певний момент стає здаватися, що краще під ракетами, але вдома, да, там, де все знайоме, і все, ну, і люди, і нетворк, і все в тебе зрозуміло, як діяти. Да. І друга причина, чому люди повертаються, це дуже велике падіння статків. Да? Бо якщо ти на Західній, ти маєш оплачувати і оренду, або якесь приміщення, ну, тобто ти не маєш там можливості заробітку, може, таких мобільних. Да? Тому люди, звичайно, повертаються там, де вони витрачають менше і розуміють, принаймні, як вони можуть там організувати собі, собі певний дохід.
До речі, щодо роботи, ви досліджували, да, наскільки люди, <clears throat> ну, по-перше, ті, хто виїхав і повернувся, наскільки змінюються їх статки, наскільки змінюються статки тих, хто виїхав і залишився, та, там, на гірших, на кращих умовах вони залишаються?
Угу, угу.
На гірших.
Не гірше.
Зараз всі залишаються на гірших умовах, ну це природня. Погіршення йде двома флайтами, я би сказала. Да. Перший – це те, що в переважної більшості, ну, в дуже великій часті підприємств і бізнесів зарплату виплачують скорочено. Да, для того, щоб утримати, підтримати більшу кількість людей, да, керівництво приймає рішення скоротити заробітну плату, проте не скорочувати персонал.
Людей.
Да. Ну, і це виглядає reasonable, це виглядає відповідально. З іншого боку, наскільки в нас подешевшала гривня, да, це мінус двадцять п'ять відсотків чи скільки, да. А якщо ми ще врахуємо інфляцію, тобто в людей відчуття, що в них в гаманцях грошей стало вдвічі менше. Ну, так чи інакше.
Ну, да. Відчуття <laughs> відповідає економічним показникам. А як з, з твоєї точки зору виглядатиме, в принципі, соціальна структура? Ну, от якщо ми візьмемо, не знаю, спробуємо заглянути в двадцять третій рік, припустимо, що війна закінчується, ну, або, не знаю, перейшла хоча б в, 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 із гарячої фази, да, перейшла в якусь сталу. А от як, як виглядатиме український соціум на момент двадцять третього року, за вашими прогнозами, та за м, структурою віковою, соціальною, ну, кількісною?
Це так, таке е, дуже класне питання. <laughs> Відповім на нього так. А, чесно кажучи, ось, ось якщо, знаєш, по чесноку, ми не знали структури нашого населення і до війни. Бо перепис проводився дві тисячі першого року, наскільки я пам'ятаю, ну, типу, двадцять років тому. І, звичайно, демографія – це супервелика наука, вона дозволяє нам коефіцієнтами редагувати, да, коригувати, скільки поїхало, скільки там лишилося, народилося, померло і так далі. Тобто приблизно ми розуміємо цю структуру. Приблизно. Про те, яка похибка, ніхто не знає, бо в країні було дуже багато великих потрясінь, реально великих потрясінь. І революція, і війна чотирнадцятого року початок, да, і втрата частини території. Ну, тобто це демографічно дуже значні зміни, які не були оцифровані. І від початку війни гарячої фази зараз ми взагалі не розуміємо, що відбувається. Вибач, таке сенситивне питання про те, які втрати в нас будуть серед чоловічого населення,
Ну, да, які ми не знаємо.
які ми не знаємо. Тому е, мені здається, що Загальний перепис населення не діджитальний, а класичний. Да? Це одна з перших справ, яке відповідальне керівництво країни має зробити після завершення війни. Для того, щоб ми були свідомі, а хто ми, а як ми зараз виглядаємо.
Ну, щоб хоча б зрозуміти, да, скільки людей і які живуть, і, відповідно, як можна рахувати економічні показники, виходячи з...
Бо зараз соціологія ж теж базується на даних статистики, да, скільки в нас чоловіків, жінок, дітей з, з такою освітою, з сякою освітою і так далі. І я розумію, що зараз єдине, що ми маємо, це дані за двадцять перший рік. Ну, тобто, <laughs> це взагалі інша планета, це інша Україна.
<laughs> Ну, да, це була інша, інша країна тоді.
Тому, звичайно, про це треба буде говорити, може, вже час настав починати про це говорити, що країні необхідна перепис. Необхідна.
А, припущу, ну, ризикну припустити, що після війни, навіть якщо тут а, буде город-сад, і ми дуже, будемо дуже швидко відновлюватися, відбудовуватися, і все буде прекрасно, ми все одно стикнемося з великою демографічною кризою, і е, нам так чи інакше доведеться думати про залучення людей з інших країн, да, про залучення мігрантів. А з яких країн, е, на які країни Україні було б логічно дивитися з точки зору, ну, не знаю, якоїсь сумісності, да? Чи, чи, ну, чи, це, чи, чи взагалі не, не, не варто, ну, чи такого поняття, як сумісність, просто немає, і ми маємо відстати відкриту для мігрантів країну good enough, да, для будь-яких.
Угу. Це важке питання. Важке, тому що те, що відбувається зараз в Європі, трохи ілюструє те, що може відбуватися в цьому плані в Україні. Бо Європа, з одного боку, старіше, і вона потребує мігрантської сили, робочої сили молодої. З іншого боку, та, ті люди, які приїжджають мігрантами, їм, вони настільки відмінні, да, це я, я казала на початку, інша культура, інша мова, інша релігія, інше все. І вони не готові а, а, асимілюватися там.
Асимілюватися.
Вони селяться, знаєш, такими конгломератами і підтримують свою культуру, свою мову, своїх дітей. А, і українці зараз сприймаються як подарунок Всесвіту, бо білі, гарно освічені, з крутими професійними скілами.
Схожі.
Ну, тобто це реально демографічний подарунок. Діти, які там пішли до школ, до шкіл, які вже будуть з мовами місцевими і так далі.
Як Україні діяти в цьому плані? Звичайно, там перше, перший фокус зусиль має бути на тому, щоб повернути своїх, принаймні, да, діточок. А це система освіти, бо і без війни наші діти, батьки намагалися відправити дітей вчитися де-інде, бо розуміли систему освіти тут. Да, реформування вже давно перезріло, назріло, не знаю, як правильно <laughs> сказати, да, що це.
Ну, да. Аби не прогнило, да.
Абсолютно, да. І це, звичайно, перший, перший фокус, який має бути, на, на мою думку. Друге, це і можливість, і небезпека водночас, бо країни, які до нас близькі, це точно не ті мігранти, які ми хочемо бачити, да, яких ми готові впускати.
Не ті країни, яких би...
А, а, а вони будуть хотіти, да? Бо коли ми переможемо, ми розуміємо, що Україна буде отримувати допомогу, буде отримувати якийсь стимул для розвитку і для зростання, а ті території опиняться за парканом. І, на мою думку, вони <laughs> там мають, мають і лишитися. Да? А, а якщо вони там лишаються, то е, у нас не дуже багато варіантів для маневру. Це Грузія, ну, зрозуміло, це країни якісь пострадянського гатунку, проте, які мають тут знайти якийсь, якусь перевагу. Да? Це може бути податкове законодавство, або ай ті-розвиток, або якась, ну, якийсь бонус, який, що буде їх сюди залучати і буде робити Україну привабливішою. Тобто економічна або бізнесова міграція. Отак.
Ну, ясно, просто в пошуках додаткового прибутку. І наостанок ще питання пов'язане з міграцією. Ну, не секрет, що українці не дуже лояльні до мігрантів. Це неприємно визнавати, але ну, це факт. Ми не, ми не мультикультурна країна і, відповідно, ми ставимося до інакших людей. Так. А, чи змінить, чи може змінити це відношення е, якраз поточна ситуація, да, те, що українці, ну, величезна кількість людей опинилася за кордоном, по-перше, а, в статусі біженців, а по-друге, часто поруч з отими самими біженцями класичними, будемо називати їх так, та, і, відповідно, набагато ближче стикнувшися з культурою, з звичками, да, ну, просто побачивши цих людей ближче, більше. А, чи, і, о, продовжуючи питання, взагалі, як може змінити українців, е, ну, от, не війна в цілому, я думаю, що зараз поки зарано говорити про війну, але перебування в Європі?
Угу.
Мені здається, що зараз відбувається фантастична штука, така євроінтеграція на практиці. Да? Практична робота. Бо теоретично, да, перед початком активної фази війни, звичайно, всі наші дослідження демонстрували, що так, європейський вибір, всі за вступ в Є С, трохи менше за вступ в НАТО, проте теж да. А, допоки не стикнулася з життям в Європі, да? А, ну, а як там все влаштовано? Бо це туристична картинка, коли людина приїжджає на тиждень там кудись, да, сильно відрізняється від того, що там є насправді.
Сильно відрізняється, да.
І ми е, задавали такі питання, де порівнювали, теж опитували людей, які поїхали, а що їм краще вдома і що їм краще в Європі. І отримали чудові відповіді. Е, вдома точно краще всі види сервісів, і державний, і недержавний, е, бо все оцифровано максимально, да, все зрозуміло, ну і дуже інтуїтивно, да, побудовано. В Європі бюрократія вища, бар'єри вищі, вимоги вищі, дуже багато там приходиться працювати ногами, да, для того, щоб оформити ті папірці.
Ну, да.
Проте в Україні, а, і, і ще дуже сильно вищі оцінки сфери освіти, інклюзивності, благоустрою міст, продуманості ось цього міського простору, да, яким чином люди там себе почувають, і наскільки все зроблено для людей. Бо, знаєш, одни, один з наших проєктів, там люди, люди відповідали відкриті питання, і писала одна жіночка, що в Європі ти бачиш людей на візках на вулицях, да? Бо там вони можуть пересуватися і вести активну, активне соціальне життя, на відміну від України, коли в нас взагалі це не візуалізовано на вулицях.
Вони, вони можуть там гуляти.
А, абсолютно.
І це, до речі, виклик, з яким нам доведеться стикнутися, бо після війни ми, ну, або, або створимо інклюзивний простір, а, або втратимо просто.
Абсолютно. Мені здається, ми не маємо іншого, іншого варіанту, враховуючи те, в якій ситуації ми опинимося. Так. А, проте а, в Європі, а, окрім оцього системи освіти і інклюзивності, люди говорять про те, що а, їм більше подобається взаємна повага, да, і сам спосіб взаємодії, комунікації між людьми. І я думаю, що це те, чому варто повчитися в європейців. Да. Це а, Толерантність до іншого кольору шкіри, до іншого статусу, до іншого, ну, способу поведінки. І одне, одна справа теоретично розмірковувати чи читати матеріали, слухати доповіді чи там сюжети по телебаченню на ці теми, знаходячися вдома в Україні, а інша справа відправитися туди і пожити там рік, да, в цих умовах. Тому я переконана, що жінки і діти, які повернуться, будуть носіями оцих оновлених вимог до того, як все має відбуватися вдома. І в сфері освіти, і в сфері а, суспільного, там, суспільних зв'язків, суспільного тону а, розмови, да, і в сфері а, організації міських і інших просторів і так далі. Це буде дуже велика вакцина європейськості, знаєш, так, така, такий бустер.
Ну, будемо сподіватися. І останнє питання. А, я не знаю, чи ви це досліджували, але навіть якщо ні, то просто твоє <clears throat> власне відчуття. Коли відкриють кордони? Ну, так чи інакше, в якийсь момент їх мають відкрити. А наскільки в нас великий ризик втратити якусь суттєву частину населення після відкриття кордонів, зважаючи на те, що відкриття кордонів означає, що зможуть об'єднатися родини, які роз'єднані зараз через ем, обмеження. Тобто, чи ризикуємо ми, ну, тим, що ті, хто зараз там, не повернуться, бо родини зможуть об'єднатися, ну і, відповідно, ми ще а, втратимо частину додатково тих, хто, ну, просто зможе виїхати.
Угу. Ми не досліджували це питання. На моє суб'єктивне враження, так, ризик великий, якщо це зробити прямо зараз, якщо безпекова ситуація не зміниться. Ну, от просто зараз, да, зняти ці запобіжники. Проте, за умови спокійної безпекової ситуації, якщо війна закінчилася або стабілізувалася десь в певних регіонах, мені здається, що оцей мотив повернення додому до звичного життя, він буде переважати. Бо е, виїзд за кордон, особливо родиною, коли чоловіку точно так же потрібно там якось адаптуватися, знаходити роботу, знаходити, е, ну, як годувати сім'ю. А ми не забуваємо, що в українців доволі високий мовний бар'єр перед Європою. Не всі знають місцеві мови, да, і дуже Небагата частка країн розмовляють англійською. Да?
Англійською, да. Тобто з англійською ти не кругом.
Тобто люди туди потрапляють і мають з нуля вчити мову, це, ну, скільки? Два роки, три роки. Ну, це не, це ж не побутовий рівень, там, зробіть мені горнятку кави. Да? Та, та, якщо ти хочеш професійно інтегруватися в мовне середовище, це два-три роки. Тому я думаю, що ми не отримуємо повного знекровлення. Да? Ну, звичайно, будуть люди, які поїдуть. Вони і зараз є.
Ну, вони, вони були, вони і зараз є. Да. Ясно.
Тому ось так.
Дякую тобі дуже. Ну, насправді, більш обнадійливо, та, бо в нас якось кілька програм поспіль ми, жартуючи, називали це е, дуже обережним, надто обережним оптимізмом. <laughs> В, в, в розмові з тобою оптимізму явно більше.
Да-да-да.
А дякую і, ну, бажаю всім нам повернення до того, що ми можемо називати звичайним, нормальним життям набагато швидше. А, і вийти з калідоїв.
З калідорів.
<laughs> Да.
Дякую. До перемоги.
Все, всім щасливо.